Привітик всім, добрий день. Так, Яночка з нами йде на прогулянку. І ми будемо обговорювати фільм. Це давали з української літератури. А чи то, може, світової?
Ні, зарубіжної.
А, зарубіжної. Це американський фільм. Як це називається?
Джейн Ейр. Чи як там? Вроді так.
Так. Ну,
прям такий американським акцентом.
Можна сказати, що повчальний. Це Джейн Ейр. Вона з багатої сім'ї, де померли її батьки ще в юності, було, мабуть, 9-10 років, а вони заповіт склали, що тітка рідна має нею опікуватися. А як у тітки був син такий вредний, то вона сварилася із сином і доходило до бійки. Мама побачила і дала їй в школу якусь там, ну, як священнослужителі там були, і вони були такі дуже погано налаштовані до дітей, не любили, дуже їх там муштрували, палицями били, так наказували на стільці цілий день стояти. Дуже то кари були для дітей сильні. Ну, а дівчинка дуже розумна була і мала подружку якусь там, вона її підтримувала. Подружка, на жаль, померла у гарячці. Ну, подружки був простий характер, був такий, що як здаються люди, легкий такий. А оця була вперта, Джейн Ейр. Ну, а Лілічка, ну сюди йдім, бо Яночка тут гупне собою точно в калюжу. Йдім, тут сухо. Так, і треба трохи стрибати. Ну, і що? Вона вивчилася добре, це, і її дали на гувернантку в якусь там родину таку, де був чоловік. Він теж був знатної родини і теж був освічений, там французьку знав. Якась там у нього дівчинка була, мабуть, родичка його, французьку знала. Але там не показувало, що вона йому дочка була. Він приїздив раз на рік, ні, Ліля? І десь компанію водив вдома богачів. І коли вона гувернанткою була, то як її запросили в кімнату між богачі так послухати. Вона перевділася, типа вона теж багата, і там розмовляли щось на всякі важні, круті теми.
Вона перевділася?
Обмовляли, так, обмовляли гувернанток, які вони тупі, ну, що дітей добре в школи якісь здавати.
Краще. Ну, а далі потім він там фліртував з богачками, а перед цим ніби фліртував і до неї. Вона врятувала його там у пожарі ще. Ну, а це, потім вона що дізнається, що в нього дружина десь там закрита, бо він прийшов на якесь одруження, вони там мали робити. А що, а якийсь родич його жінки прийшов, каже, в нього є жінка. То він їй показав, де вона закрита. А каже, вона би могла і так померти в божевільні, бо там їм ліки дають недобрі. А тут їй що, не краще було, 15 років закрита у холодних кімнатах. Тоже не кращий варіант. Ну, потім вона втекла через вікно, і її знайшли якісь там люди, брат із сестрами. Брат був, мабуть, такий, це, дуже набожний. Вона йому сподобалася і сестрам. А вона ще перед тим писала листа до родичів, що вона не померла, ні, Лілі?
Так.
Бо це ми збилися з курсу. Жди. Що ще там було, Ліля? Ти догадуй. А тітка їй перед смертю ще просила вибачення, що це, що вона не сказала, що вона має родичку без дітей, що могла вона не піти в ту церковну школу.
То вчителька.
То вчителька А, ну, вчителька.
просила пробачення.
І що друге, що в неї був родич якийсь пияка, чи прогуляв маєток, і могла тітка її собі взяти.
Так.
Ну, що вона могла багатою стати. Ну, а відмучилася в тій школі і служанкою ще мусила працювати. А потім, що сталося? А потім їй сказав ось цей, що її знайшов, що ти насправді багата, є це, той, як його звати було, пан?
Не пам'ятаю, складне ім'я.
Венет чи Бенет, чи як.
Ну, щось там Джо.
Ну, коротше,
Родженон, чи як, якось так.
А це спалила та хвора жінка, вибралася якось, спалила вдруге його маєток. То якось слуги врятувалися, він її хотів врятувати, там наверх за нею побіг, но вона стрибнула. Ну, і це що?
А як
вона пішла, його пожаліла, а перед тим він її сильно ображав, коли, як їй сказав, що ти негарна, її ображав. Ще він їй як що я тебе би переломив, як тріску.
сказав, Якби міг, якби хотів, йо.
Ну.
А ще, типу, ти не така красива, як я.
Ну.
А ще тоді, коли він її запросив, коли прийшли багаті, їй не давали перевдягтися. Вона пішла так, у чому й була.
Але виглядала вона, Лілічка, не так, як гувернантки мали сюди ще воротники, а вона виглядала елегантно, все ж таки вона переодяглася.
Але чого? Я пам'ятаю розмову, що з її тою старшою.
Не давали, але під кінцем у неї було плаття гарне, Ліля.
Ну, обичне було, сіре.
Звісно, він був не дуже їй достойний, той мужик. А вона прийшла і знайшла його на лавиці. Ого, який чемний баранчик, нас полюбив. Яночко, йди полюби його. А Янка налякалася, дуже красиві вівці. І з цих добра шерсть, Ліля, на пуловери. Бачиш, то темненький, а це сива така. Ну, красота. Яночко, залиш їх, вони бояться. Ну, а вона його пробачила те все. І що, мабуть, одружилися. Але каже, що важкувато то йому пробачити. Він стільки її ображав багато, йому треба було купити будинок якийсь і наняти якусь служницю, щоб він сліпий там собі проживав. Бо він міг собі дозволяти ображати. І він одружився дуже скоро з тією богачкою. Він ж не був неповнолітнім, що він згодився. І він мав термін хоча б рік зустрічатися, щоб бачити, яка ось ця, що стала потім несповна розуму, ким вона собою являється. Це нам показує, що ми маємо самі досягати, жінки, певного статусу, мати свою роботу, аби нами не маніпулювали. Ну, а ти що думаєш, Лілічка?
Не думала, що мені вже дадуть слово.
Ну, <laughs> і що? Яночко, не впади в болото.
Ну, якщо вона любила себе, вона не мала з ним залишатися і жити для себе.
Ну, жертва.
Мала б.
Мені це каже потенційна, що вона все себе чувствувала жертвою, де її били, принижували, і під кінець стала жертвою вже оцього, вже старшого, йому, мабуть, коло 40 років, а їй, мабуть, 20 там. І стала знову, принесла себе в жертву до кінця життя йому там прислужувати, скільки він її там ображав. І був все героєм там ставився. Він ж їй не подарував, нічого для неї не зробив, ніяких героїчних поступків. Там, що він для неї зробив? Гарні такі слова, не хвалив їй малюнків, вона ще була художниця. Ніколи не сказав: «О, ти гарно малюєш», а каже: «Малюнки твої нічого не представляють із себе. А тобі самій любляться твої малюнки?» Ну, так говорив про її працю.
Ну, я кажу, що фільм не дуже сподобався. Ні, Ліля?
Угу.
Ну, але можна чогось навчитися, що люди меркантильні, як були, так і є. Ну, треба навчатися чомусь новому. Я думаю, дивитися психологів є в Тіктоці, на різних каналах є розумні люди, читати книги треба, щоб вчитися тільки хорошому.